Пресвітлого, благодатного, дай Боже, і мирного дня середи. Так файно. Овечки пасуться десь там на задньому фоні. шістдесят чотири нарахував. Дзвіночки дзвенять, тут цвіркуни. Така ідилія, що я не дуже хочу говорити, аби не порушувати. Але мушу, бо середа. Сьогодні навчаємося від, від якихось людей великих або святих. То саме нині буде великий, підозрюю, буде колись і святим отець Кшиштоф Гживоч. Такий файний отець, який зник безвісті, по сьогодні його не можуть знайти. Така немаленька цитата, але приготуйтеся, бо буде цікаво. Він каже: екзорцистом є також професійний педагог, який підтримує учня, в котрого виникли проблеми з навчанням. Сприймати екзорцизм як якусь надзвичайну молитву, що сильніша за Євхаристію або таїнство покаяння, це помилка. Екзорцизм – це не таїнство. Він належить до благословіння і освячень і не має магічних властивостей. Основна функція кожного священника полягає в тому, щоб допомагати людям визволятися з неволі гріха. І тільки тоді, коли ця неволя дуже глибока, використовують спеціальну молитву. Це дає людині змогу почути, що вона глибоко поневолена, живе у координатах зла. Де немає стосунків, там одразу з'являються залежності. Він говорить про те, що забагато людей занадто часто приписують обрядові екзорцизму і всьому, що з ним пов'язано, якісь магічні властивості, що я собі живу, як жию, я собі роблю, що роблю, я спілкуюся, як спілкуюся, головне піти до екзорциста, піти на екзорцизм і все буде в порядку. То він каже, ну, ну неправда, бачите, екзорцистом може бути педагог, котрий підтримує учня, у якого виникли з навчанням. Тут під слово педагог можете поставити хоч кого. Аніматор, котрий підтримує когось на таборі, кому нелегко. Екзорцистом може бути мама, тато, які підтримують своїх дітей, благословляють їх, допомагають їм розібратися з собою, допомагають їм розібратися з світом. Тобто, коли ми допомагаємо любові діяти, допомагаємо рости в любові, рости в мирі, в надії, у підтримці, то ми допомагаємо Богові діяти. От то тоді ми робимо екзорцизм. Ось чому Габріель Аморт колись сказав, що найбільшим екзорцизмом у нас є в наших руках це сповідь і прослава.
Бо коли ми визнаємо свої гріхи, з них каємося, з них вилізаємо, коли ми входимо в славу Божу, у Його мир, тоді дияволу нема місця. Коли ми любимо, коли ми будуємо стосунки в любові, тоді дияволу нема місця. Тому він так завершує: де нема стосунків, там одразу з'являються залежності. Де нема стосунків. Сила. Тобто, це така для нас порада на сьогодні, власне, шукати стосунків, шукати контактів, шукати взаємин, шукати відносин, шукати перебування з іншими людьми, для того, аби любити, для того, аби ми самі себе пізнавали більше, людей навколо пізнавали більше, світ довкола, баранчиків, цвіркунів, яблунькових, які на яблуні сидять. Бо тоді, коли ми любимо, то, власне, ми і робимо екзорцизм. Ось чому Ісус, будучи Сином Божим, Він коли лише приходив, то дияволи його боялися, демони. Чого? Ну, бо він завжди був з людьми. Він був, любив, помічав, говорив, підтримував, пробачав, розраджував. Тобто займався увесь, увесь час екзорцизмом. І тому, коли він лише приходив, то вже дияволам було біля нього неспокійно. Вже вони казали, чого нас виганяєш? Сила. Тому, зважаючи на те, в яких ми обставинах сьогодні живемо, як багато довкола зла, як багато смерті, вбивства у війні, шукаємо, бодай, якщо над головами не літає, як у мене зараз нічого вибухо, вибухово небезпечного, то шукаємо любові, то шукаємо підтримки, то шукаємо благословіння, освячення, шукаємо стосунків. Ось чому Ісус каже, те, що ви зробите одному з моїх найменших, ви мені зробите. Тобто буквально шукаємо Ісуса у тих людях, кого сьогодні зустрінемо. Де немає стосунків, там одразу з'являються залежності. Тому, аби не було залежності, є велика ймовірність, коли будемо будувати стосунки, розвивати їх у любові, то насправді це нам допоможе зростати. Це нам допоможе розвиватися. Сила. Дякуємо отцю Гживочу, най буде благословений. Дякую всім вам. Будуємо стосунки, розвиваємося. Я так тішуся, коли тепер протягом літа неодноразово навіть багато хто з вас, із ходімців, чи з Майтеся Файнівців від, відходили і такі, а я ходімець, а я підписаний, а я цей. І я сьогодні зрозумів якось так по-особливому, що я маю до вас вдячність. Маю до вас вдячність за ваші відгуки, маю вдячність за те, що ви, ви не соромитеся говорити, що я, я, я слухаю, я переслуховую, мені це допомагає. Не? Тобто це, це, це також про якісь стосунки, це також про якісь контакти, особливо коли ми робимо якісь зустрічі поза камерою, поза екраном. Дай Боже, може ще вдасться цього року зробити якусь зустріч ходімців, принаймні тих, хто бажає, десь спільно на якійсь локації. Хто зна, треба пробувати. Тому дякую, що ви є. Любіть, шукайте сьогодні того, хто для вас буде Ісусом, хто для вас буде ближнім сьогодні. Полюбіть, розширяйтеся, розвивайтеся в стосунках, і ви побачите, що станете екзорцистами, станете тими, біля кого нестерпно бути демоном. Бо якщо ні, ну то тоді все буде рівно навпаки. Ой, а не хотіло бися. Будьте благословенні, будьте у любові, розвивайтеся, майтеся файно і мир вам.